Писав, пан Богдан завжди пише експромт.
Написав, написав я теж. Так.
<laughs> То так суто про клуб. Ах, творчий клуб, мистецькі люди, злітають з губ нові етюди. Лунає музика гітари і тануть вмить життєві хмари. Перо як ніж до рани в серці, читай скоріш у хвилі терці. Роби життя найяскравіше, люби мистецтво, люби вірші.
Але я не прочитав. Я, я також, знаєте, бо я тоді не прочитав, а тепер вибачте, тепер прочитаю.
Просимо. Так.
Я не одна річ. Дякую Віктору. Він одне написав, я трошки написав, бо у мене завжди такого, коли мою жінку везли на операцію до Франківська, а я сів вночі і писав такі вірші, що зовсім не до операції. І зараз хочу, те, що мені на голову зійшло, я прочитаю. А ви мене і так чуєте, у мене голос, слава Богу. Розтікшись мислею по древу, верстаю доленьку свою. Якби Адам не слухав Єву, то жив би я собі в раю, не мав би хліб і сіль, і смалець, вином стікало по вусах, не стукнувши палець об палець, я мав би все, чого запраг.
Шикарно, шикарно.
Було б і те, і се, і оне, і все б я знав, і все б я міг, якби не змія Західоне, якби не первородний гріх.
Да, ні.
Достатку пінилась би чаша на благодатному столі. О, прародительнице наша, і штивим знаком на чолі. Стримить твоя інтимна сила з пракореня і до зела, та, що Адама спокусила і в пекло вічного звела. Зверставши приповість життєву, тверезо чухаю чоло. Якби Адам не слухав Єву, мене б на світі не було.
Прекрасно, прекрасно.
Браво!
Вообще шикарно.
А зараз хочу оголосити результати нашого.
Шикарно.